Як думаєте, боронувати я не запіздався? По-моєму, саме раз. Це великий показник того, що ми вологи закриємо якомога більше, коли липне на колеса. Я думаю, що я вчасно сюди заїхав. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Відкриваємо сезон. Ну, прям відкриття у нас вчора було. Вложили десь 45 гектарів боронування. А сьогодні вже, ну, думаю, крайній день буде. Тут, в принципі, декілька шматочків ще залишилось. Це величеньке поле, на якому у нас тут і рихлення, і оранка, і все інше. Якраз буде цікаво показати, що й до чого. По часу, я думаю, саме вчасно ми розпочинаємо боронування, бо це мені дуже подобається. Це саме, що не на є вірний показник, що вчасно приїхали робити роботу, коли налипає на колеса. Це дуже класно. Це на рихленні у нас така волога є. Правда, під деревами, ну тим не менш. Як би там не було. Що ми? Працюємо. На цьому шматочку у нас це була соя в минулому році, буде у нас кукурудза. А там через балку потім покажу, трошки буде сої, буквально десь соток 80 рихлення. А то буде оранка після кукурудзи. Ну, покажу вам. Зараз ми отут будемо відбивати. Працювали ми ось так. Буду отак понад балкою почну, оце ж і буду їздити і сюди сміщатися, і воно, думаю, нормально буде і підрівняється, і розгорнеться десь, що там треба розгорнути. Тобто одні плюси від цього будуть. Ну, по волозі як по волозі. Подивимося, покажемо, але волога є. Принаймні ось біля лісосмуги десь метрів 12 ще грязь. Прям. Ну, я дуже близько ж туди не беру, залишаю пару метрів, бо ну, це вже буде несерйозно. Третьою ходжу десь, грубо кажучи, 9-10 км на годину, більше не всидиш. Трошки підкидує, ну і важкувато саме навантаження. Можна четверту, але сильно починає підкидувати це все діло. Борони наші, всім знайомі. Колись ми її навіть ремонтували, коли купували. Це 17-й рік, по-моєму, було щось таке. Скільки вже часу минуло з того часу, да? Трошки вона помарніла, трошки десь щось підварювала, але тим не менш працює і виконує роботу, яку від неї вимагають. Зараз трошки проїдемо, буду працювати і потім цікаве щось покажу. Грязюки насобирав, зараз оце на килимок якраз, блін. Трошки щось не з руки. Трошки хоч почищу. Грязюку вашу. Так.
Зараз там роззуваюся на вході. Смінки прям немає такої, бо, в принципі, не потрібно, тепло. Але заставляю її там, щоб мені тут бруд не розносило. І погнали. Ну, я ж кажу, ближче не беру, бо там грязюка, ну, навіщо воно потрібно, хай лежить же. Потім як культивація буде, тоді вже розберемося. Бо трактор навіть тут підгрібається всіма чотирма кістьми. Одна з характеристик роботи боронування, за що я її, можна сказати, люблю. За те, що захват 12 метрів, ти тупо зробив там 3 кола чи 4, і все, і 4 гектар, ну приблизно тут до 4 гектар, їх просто немає. Зараз вам покажу по рихленню. Ну, я думаю, видно ось ямочки, а після проходу, грубо кажучи, ну, їх немає. То виходить непогано, навіть не дивлячись на те, що і швидкість, якби ще швидше, було б взагалі ще крутіше, але ну, не можу я видати більше швидкості, бо я не всидю. І все воно розрівнюється, розтягується. Пружинки трошки на край підносять, але я збираю на краю, потім розвернусь і трошки так міленько розтрусю його, як соломку, коротше кажучи, пожнивні рештки. І все, і все буде чітко. Зараз переїдемо на оранку, там подивимося, як буде виходити. Попрацюємо тепер на ідеальній оранці. Зараз я вам ще її покажу, як треба цю операцію проводити, щоб у вас був такий же добрий результат. Якомога більше пожнивних решток повинно бути на поверхні. Це основний закон. Особливо кукурудзи решток, тому що так ми підгодовуємо наших звіринців, братів менших, а вони нам какуняють на оці поля. І так ми отримуємо майже безкоштовне добриво. Плюс під оцими паличками, листочками накопичується більше вологи, більше якогось там сніжку, якщо він у вас був, якщо ви ще знаєте, що це таке, бо ми вже майже не знаємо. В холодильнику більше снігу, ніж було Цієї зими у нас. Ну, але тим не менш, вологи, ну, трошки поки що є. Будемо сподіватися, що колись там якісь дощики будуть проходити, то вони нам допоможуть трішки з цією ситуацією. Ну, а там час покаже. Кидає тут не дуже. Майже по діагоналі працюю. Так, коли-неколи там підкине. Ну, це більше пов'язане з тим, що колеса накачані добряче, бо шина ж ліва у нас така собі, права хороша, але тиск уже вирівнюємо однаково в обох колесах, тому трошки таке некомфортно. Ну, за рахунок захвату можна терпіти. Зараз доїдемо до розвороту, покажу вам, що і як. Розтягується трошки бадилля там по полю, ну нормально. Культиватор впорається. Сподіваюся, що не буде забиватися. Ну, а там вже подивимось. Ну, хоча візуально так бадилки не дуже багато. Земля дуже м'яка. Прям дуже. Просідає трактор не слабо. Тут, я думаю, зараз вам покажу, розкажу та й буду працювати, а вас відпускаю до наступного відео. Борона не забивається, в принципі, нормально. Коли-неколи там щось, ну, вона сама розбирається. Самоочищається, так би мовити. Просідає трактор сантиметрів на 5-6 в землю. Ну, груда зато розбивається більш-менш адекватно. Бо якщо б ще чекати, то тоді камінюками тут би побралося та і все. Ну, ось приблизно контраст, я думаю, бачите, зліва не роблене, справа роблене. Трошки підрівнюється ще, а там культиватором прокатаємося по розорах, по буграх, потім вже як буду культивацію проводити. Також для нас новий агроприйом в цьому році буде, це ж хочемо заборонувати. І там, ну потім же ж треба ще підживити пшеницю азотними. Купили все є. І купили вже складні добрива. Ну, не пам'ятаю, яка формула, то вже потім подивимось. І хочемо по-новому спрацювати. От я заборонував, і потім через деякий час сівалкою внести напряму, зерновою сівалкою внести в ґрунт до посіву, щоб трошки добрива полежали, так би мовити, в ґрунті, а потім вже далі щось тут підтерлося, треба підварювати, шиночку класти.
Ну, тим не менш, і зробити ці операції всюди, щоб потім соняшник та кукурудзу сіяти УПС-кою вже без добрив напряму, тобто швидше буде посів відбуватися. І плюс, якщо положимо добрива, то положимо його по всій площі на глибину там 5-6 см, грубо кажучи. Воно там може полеже, почне вже розчинятися в ґрунті, якісь там процеси підуть, плюс може ще який дощик та пройде. І оце ж хочемо спробувати так. Звісно, ми не нові в цьому плані, але для нас це новий досвід буде, тому що то було грошей не було, то пізно купляли, то якось не доходило до цього. А це хочемо в цьому році перекваліфікуватися і зробити такий прийомчик на полях, щоб побачити, ну як, побачити, не побачити, але точно посів вже буде набагато швидше, тому що УПС-ку кожні там два кола при витраті там 100 кг на гектар, і коли у тебе все добриво, ці 100 кг сипляться на 8 рядків, чи ти їх з 15-сантиметровим міжряддям розкидав, це ж дві великі різниці. Сподіваюся, так буде тільки краще. Тому будемо працювати так і там вам уже покажемо. Ну а поле це у нас те, що в минулому році до нас прийшло, що ми його займали. Продовжуємо, все нормально. Тут ось ніхто нічого не робив, бо нема часу на це, можливості поки що наводити тут порядки, але тим не менш. Заходити туди не буду, бо бачу в TikTok там відосики вже з кліщами, мама не горюй, тільки тепло пішло, вже там люди ловлять на собі їх тисячами, блін, цих кліщів, так що заходити туди не буду. Осталось тут десь гектара 4 приблизно, ну менше половини точно. Допрацьовую і там ще потім по огородиках треба покататися, але це вже за кадром, там довше будеш згортатися, розгортатися. На цьому дякую вам за перегляд. Дякую за те, що підтримуєте наші ініціативи на рахунок 3D-друку. Деякий запас філаменту у нас вже є, але від копійчини на філамент на нову партію не відмовлюся, тому що 5 принтерів хавають на добу немало пластику на подаруночки, які ми друкуємо для наших замовників. Дякую вам за допомогу, якщо змогли допомогти раніше, зараз і на майбутнє. Тримаймося, все буде добре.